Мосік, Муся. Ну ж ти не думаєш, може, мамки вже треба вставати, треба і збудити, а? А поки ми, тоді вже почну будити. Давай буди. А то вже треба променад, дивися, вже на вулиці світло, сонечко встало. А, мамка, може б ти вже встала? Мам, а може б ти вже встала? Так, подъем, подъем, мамка, подъем.
Ой, які ви хороші, дали мені поспати до майже 7 години.
Да, ми такі, ми хороші. Але хочеться на вулицю на променадік. А, мамка, вставай.
Що тут стільки пилів наробили? Ви що тут билися чи що?
Ні-ні, ми не бились. Ну давай, випускай, а то й так задовго тут засиділися ми вже. А природа кличе, а да, кличе. Сонька, ти знов не в ту сторону. Сюда. А ти знаєш, мамка, який сьогодні день?
Який?
Неділя! Сьогодні знов гуляєм цілий день. Та да, гуляєм, давай, Муська, швиденько. То вже припекло. У, світленько, давно ми не вставали, коли світло вже на вулиці. Мусік, подиви, що робиться. Диви, але чого ж там сіренько так на землі? Дай, мамка, прапор будемо піднімати. Щось та сіренько, звісно. Дай. І прапор у неділю. Вважаю, піднято. А на вулиці на термометрі. О, 0 градусів. Ось чому так сіренько, прохолодненько. Оно, прохолодненько, морозець такий. Але сонечко вже встало. Ура, весна прийшла. Сонік, почекай мене, ти куди знов смився? О, мамкин столик і кріселко. Вчора 8 березня святкували тут. А всім гарного, спокійного вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І я бажаю гарного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Мамка, пішли краще поїмо. Що там у нас осталось від святкового стола після свята? Дай, дай. Що смачненьке мені дасиш?
Тож дам, дам смачненьке, тож купила.
О, доріжки святкові. А де моя їжа?
Зараз достану з холодильника. Такий корм піде.
О, Дуо Фелікс, мені подобається найбільш.